Так, доброго вечора. Ми з України. В общем, сьогодні у нас опять піротехнічний кружок. Будемо розглядати, як зробити протипіхотну міну з противотанкової. На каналі пару днів тому задавали таке питання. Ну, в общем, вирішив розповісти трохи розгорнуто, <clears throat> як це робиться. Ну і ще покажу анекдот на цю тему від москалів. В общем, почнемо, мабуть, з анекдоту. В 2014 году якийсь там у них Копнишев. Цікава насправді фамілія, не пам'ятаю точно, що таке копняки, ну нічого доброго. Запатентував протипіхотне взрывное устройство. В общем, що цей довбойоб запатентував? Запатентував, як зробити саме з протитанкової міни протипіхотну. Ну, я вже казав в якомусь відео старому, що десь там на отом вічно воюючому середньому, короче, в Азії. Всяко разні араби роблять этот самий протипіхотні міни з протитанкових яким макаром, що беруть ту протитанкову міну і тупо прив'язують до неї мішок, набитий там якимсь підножним гівном, переважно камінням. Ну і міна оце добро більшу частину іспаряє, а остальну кидає, і використовується це діло у них в забудові на якихось там, ну, вулиці досить вузькі, там, де стара у них забудова, що вузькі, що на коротких відносно відстанях, ото ставлять десь, маскують. Ну і сидять десь на даху, ждуть, коли туди невірні залізуть. Або такі самі вірні, як вони, но тільки з якоїсь другої формації. Підривають, оце каміння там летає, рикошети, наносить враження. Ну, цей москаль це десь почув і галопом побіг патентувати, як же ж зробити протипіхотну з протитанкової. Він її тут пропонує робити з ТМ-62М, то есть металлический корпус, ну і там текст і тому подобне. В общем, почитав я того патента, ніхера він не соображає, не знаю, відкіля цей москаль взагалі взявся. Ну, у них оця біда з патентами, я так розумію, ну, мабуть, якийсь працівник З оборонки. Я не думаю, що це гражданський прямо там. А то може і військовий. В общем, у них оцей двіж з патентами почався, я навіть розумію чого. Бо попатентовано у них, ну, досить багато всього. Ну, я там відео показував патенти і на ПОМ-3, і на ПТМ-4, ну і випливають там інколи патенти ще на всяку разну лабуду. В общем, нахера вони це робили? Ото сходу після того, як совок розвалився, вони дуже сильно рвали собі дупу, щоб залізти на ринок озброєння, ну, в общем, мировий. Не тільки ото тих сочувствуючих марксизму, ленінізму зброєю снабжати, бо ті, якби, зброю то брали, от з оплатою було завжди хуйово. Або бананами, а то і взагалі бананів немає. І от питалися, потроху воно і у них і виходило. Заходили на ринки там всяких стран третього світу. І от була там цікава ерунда, що багато вони проводили всяких виставок, там озброєнь, показували от просто все, що було, і, ну, а було, що совок, і в тому числі дослідні зразки, які, ну, і в серію та ще <clears throat> піти не вспіло, а вони їх вже тягнули на виставки. Комусь продати, отримати бабки, на ці бабки налагодити виробництво, поставити в серію, ну, в такому духі. І, в общем, всю дорогу получалось у них як? На кожній виставці приїжджала купа китайців разновсяческих, зачастую вже вумніших, ніж ті москалі, що це показували. Дуже прискіпливо це вивчали, інколи навіть покупали якісь там зразки, щоб, значить, там випробування провести. А потім все це діло з'являлось в серійному виробництві вже в Китаї. Ну, з якимсь там китайською назвою, купа ієрогліфів. Сенс був той самий. Ну і щось зробити з цим у них фантазії. Ну, що ти з ними зробиш? Пиздять. Як у москалі же у совка й навчили, що треба пиздити все кряду, потім копіювати і все. Далі можна модернізувати. І ото вони почали патентувати просто все кряду, щоб там якось, так сказати, гратись в цивілізованих і захищати свої права на ті розробки. Ну, то був відступ, ну оце доходило у них до такої дурі, щоб ото запатентували навіть ото переробку, ну, ерзац по суті і по дії, ерзац МОН 100. Зараз будемо подивимося, як її зробити більш правильно. В общем, по-перше, <clears throat> Треба брати міну не М з металевим корпусом, а міну П. П3 в поліетиленовому корпусі. Чому саме її? Тому що в порівнянні з металевою міною оця має плоске дно. Тому що металева має буртик, потім там куча виштамповок для жорсткості, плюс два окна під заливку туди тротила, ну, пробки заглушені, плюс там наварені петельки під отож, шморгалку для її переносу, купа рельєфу на отому дні. І викладати уламки по тому рельєфу, ну, воно виходить досить, скажімо так, хірово. Тому беремо пластикову. Далі, ну, якщо ми робимо це от прямо в полі, ну, скажімо, традиційно противотанкових вистачає, там десь у москалів можна спиздити, шлагбаум їхній якийсь розтягати, там або ще якась, або свої отримали. До того ж, з оціми П3, ну, вже якби міни є, а досить часта ситуація, що нема її підривача, ну, більш проблемно з підривачами, що вже там або прислали ленд-ліз старі югославські копії отих ще П1, П2, і там з підривачом МВ-62, той який, ну, досить опасний. Ну, я про них розповідав, про ті підривачі в серії про пластикові ТМ-62, передивіться. Ото їх можна доробити. В общем, противотанкові якби, ну, не проблема. Проблема з протипіхотними, ну, якщо треба десь, ну, нема ніхера, треба прикрити позицію саме від їхніх штурмовиків, там, то можна, ну, досить швидко переробити протитанкову на противопіхотну. В общем, беремо пластикову оцю міну. Далі обклеїмо її уламками. Уламки треба брати досить крупні на оцю, ну, на протитанкову міну. В общем, якщо взяти маленькі уламки, то вибухом їх, ну, попали скоріше, ніж покидає. В общем, найбільш оптимальне на оце діло це або кулька діаметром десь 10, максимум 12 мм. Ну, скажімо так, від 8 до 12. Більше 12 не треба, менше ніж 8, ну, вже теж так, на мій погляд, теж не треба. Ну, або ролики. Ролики треба брати теж десь довжину міліметрів 12 і діаметром, ну, десь 8 міліметрів.
Далі беремо любий гумовий клей, ну, 88-й момент, мажемо її у цю площину, перекурюємо, він трохи підсихає і починаємо на нього викладати, собственно, кульки або ролики, ну, одну до одної, поки покроємо все діло. Воно ліпне на клей, нікуди не катиться, ну і досить швидко виходить її ото оцими уламками обліпити. Далі, ну, в ідеальному варіанті, далі. Розсматриваємо ідеальний варіант, коли у нас є час на те, щоб наробити цих мін. Робимо з якогось картону отакий бортик навколо міни, скотчем його, авто просто скотчем, ну, невеликий, там вистачить десь, щоб трохи вище кульки було. Робимо бортик і заливаємо все це діло тим самим епоксидкою, любою епоксидною смолою. Щоб воно оце зробило нам сплошний шмат. Якщо, скажімо так, часу немає, треба галопом, то тим самим 88-м або моментом проклеюємо оцей получившийся уламковий шар, проклеїмо його. Це треба для того, ну, понятно, кулька має вагу, а коли вони вистроєні ото в ряд, то ряд кульок отакий має вже значно нормальну вагу, і ото, що ми їх на клей тулили, блядь, воно не витримає, вони постоять і зсипляться ось ці міни. Тобто треба зафіксувати їх, ну, в общем, надовго. В общем, уламкова частина у нас готова. Далі переходимо, як ми її будемо підривати. В общем, самий ідеальний варіант це, ну, мати ДУ-62. Я про цю херню розповідав теж в ролику про ці пластикові противотанкові міни. Подивіться, як воно виглядає. В двох словах, це просто пробка пластмасова, в якої з фасаду зроблено отвір з різьбою під детонатор, ну, під електродетонатор. З протилежної сторони, ну, якщо її в розрізі дивитися, то різьба. Отут у нас отвір з різьбою під детонатор йде. І далі у нее там гніздо, в яке впихнута тротилова шашка. Ну, в якості детонатора.
Ну, собственно, чого воно і називається детонуюче устройство, детонуючий пристрій. В общем, якщо, ну, тут же дивиться, таку штуку я херово зна, получиться десь через інженерів знайти чи не получиться, через інженерне забезпечення, але якщо, допустим, треба багато, можна або друкармію попросити розробити оцю штуку, або хто в підрозділі, зараз багато підрозділів мають 3D-принтери і свого розробника там якогось, і друкують же ж на скиди всяку херню. В общем, розробити цю пробку в якості оцього детонатора береться бурова шашка тротила, ну, 75-грамова, вона кругла, типа того, і вона ріжеться пополам. Ото пів шашки вставляється отуди, ну, або можна пластида любого напхати в цей отвір. Ну і сюди детонатор вкручується МД5М або саморобний МД5М на базі КД8 та електросірника. Це, скажімо так, теж ідеальний варіант, коли ми це все діло готуємо заздалегідь. Просто воно удобніше вкручується оця або ДУ оце, або саморобне оце ДУ. І все, міна готова. Швидко, швидко, ну, заздалегідь підготовлено. Якщо робимо вже прямо ото посереді посадці, то просто пхаємо сюди якусь кількість пластида, далі те саме, втикаємо в нього детонатор, обв'язуємо оце діло горловину скотчем армованим. Ну і все, таким макаром ми її підготували до вибуху. Далі, як її встановити на місцевості, оцю нашу приблуду. Саме, ну там оцей москальський довбойоб пропонує робити якусь вумну триногу, ну не триногу, а там отакий, побачив, як виглядає на МОН 100 ухват оцей, і намалював те саме. В общем, це робити складно, тому робити можна що? Є у нас оця ж міна. Можна в посадці вирубати пару дрючків або пару якихось металевих кілків, ставимо їх по бокам, ну тільки воно должно ж мати, ну, хоч якусь жорсткість. Ставимо її по бокам і приматуємо армованим скотчем Якщо нема, то навіть звичайним. Получається, у нас оця міна і має два роги, які можна воткнути в землю. Якщо, скажімо так, є час на підготовку і ми їх робимо заздалегідь, то береться арматурина, десь там, ну, не менше 12 мм. І самий простий ото гнеться отаким макаром. Далі сюди вставляється міна, ну і те саме. І мотається скотчем до цієї от арматурини. Маємо дві ніжки. Оцей варіант з арматурою, він простіше чим, проще цю міну потім прицілювати. Тобто воткнули в землю, арматура більш гнеться, ніж дрючки, і можна її трохи поправити, якщо що. Ну, зовсім козирний варіант, якщо у вас є якісь волонтери, які працюють на ваш підрозділ в тилу, нехай з той самої арматури, тільки, ну, можливо, більшого перерізу десь там п'ятнашку, зроблять отаке кільце, ну, согнули, отут заварили і одна нога. Довжина не дуже та висока, десь сантиметрів 40-50 з головою вистачить. Втикається це діло і теж якби прицілюється. В общем, по прицілюванню цієї байди. Прицілюється воно суто на глаз, суто в напрямку туди. В розльот уламків, от, оцей саморобки, вийде десь, ну, в общем, вражати воно буде максимум метрів на 60, я так розумію, ну, там трохи прикидував. І розходитись, ну от, оцей її розльот уламків, він буде більше, ніж в тих самих, в МОН 100 або в МОН навіть 200. Тому що, якщо пам'ятаєте, в тих форма зроблена линзовидна, ну і там ото уламки. Ну і виходить такий сфокусований якби промінь уламків. Отут ми маємо плоске дно, тому уламки будуть розходитись зразу від міни отаким, ну, в общем-то, веєром. Ну, скажімо так, щільність уламків, звісно, буде, ну, теж така. Як Бог на душу поклав, ну, от, в общем, на 60 метрах оцей розльот буде доходити десь метрів 20-25.
Відповідно, ото коли ставимо цю саморобку, прикидуємо, що такий якийсь сектор ми закриваємо оцій міною. Ну, понятно, що найбільш доцільно це ставити десь на коротких проміжках, тобто якийсь там є посадка з деревами традиційно, у нас там накопання якась позиції, ото є фланг, і відповідно якась заход на фланг зі сторони підарасів. Ну, от ставити її десь, щоб вона прикривала заход на самий фланг, там декілька штук. І прочосували, щоб вони перехресно чесали саме заход на фланг на якомусь короткому участку. Ну, далі, відповідно, да, або витягуємо провода кудись і управляємо цим ділом. В общем, сидіти від неї з тилу треба на досить великій відстані. Тобі ж, якщо прям за нею, то бажано не менше 50 метрів і то сховатись додатково, щоб був голова нижче, ніж ота міна. Потому как ёбне воно, ну, добряче. Ну, собственно, от МОН 100, МОН 200 те саме. Ховатись треба, в общем, так само. Якщо сидимо десь від неї в бік, то відстань можна трохи, понятно, зменшувати. Основний вибух піде отуди і піде усюди. Тобто десь по діагоналі метрів 30. Ховаємось від цієї міни. Ну, це основне по установці. Ну, радіокерований підрив теж можливо. Тобто відвести від неї якби пристрої радіопідриву, вони якби волонтерські є, шукають. Відвести від неї відрізок десь метрів там 5-8 і там десь поставити виконавчий пристрій. Ну, треба ТТХ його дивитись, щоб він оцю відстань, скільки він длину проводів, яку він може прокачати. Ну, нахера це робиться, щоб потім його можна знайти і попитати, що він живий залишиться. Бо якщо його прив'язати до міни, понятно, що ну, як би вони як одноразові замислювались більше частиною, ну я ж розумію, що всі хазяйновиті треба би, щоб же ж не один раз спрацювало. Мабуть, і усе, що по цій переробці можна сказати. Ну, собственно, теж би. Якщо нема нормальних уламків в виді шариків, ну, шарики з підшипника, ну, такі крупні, вони якби є, бля. Вони є, тому що для скидів, там, для дрона і для піхоти вони великі. Бля.
Вони великі, їх толком вони не розходуються, можна їх там пошукати і назбирати, великуваті. А сюди якраз треба великі ставити. Маленькі тут, в общем, вони більше погорять, тому що дуже дохера вибухової речовини. На оцю масу, ну, якщо маленьким закрити, получиться перевищення вибухівки, ну, там, на порядки, чим потрібно. От крупними ми приближаємось, вагу уламків приближаємо до більш-менш розумного співвідношення, ну і вони не іспаряються, що можуть зробити маленькі. Ну, в общем, вони не леніться, шукайте. Якщо зовсім ніхера нема, то там теж питання, от там якісь гайки, болти, там чим попало, навіть гаєчними ключами обклеїти. Ну, гаєчними ключами, сразу кажу, тому що такий уламок, воно буде летіти. Ну, в общем, їх уламків треба, щоб було багато. Якщо сюди поміститься там півтора десятка якихось гаєчних ключів, ну, півтора десятка уламків, частина з них уйде там кудись недалеко в землю, щось улетить в небо, щось вліво, щось вправо. І ми отримаємо один-два уламка, ну, які мають шанси в'їбати москаля. Тому якісь гайки або болти, вони більш розумні, бо більш менше їх можна напхати. Але теж розмір гаєк повинен бути досить великий. Тобто це, на мій погляд, ну, десь гайка повинна бути, ну, на 17. От десь на 17, ну, мінімум там, скажімо так, М14, ну, в смысле М14, не різьба 14, а ключ. Рожковий ключ або 14, або 17. Тобі ж десь отак. Ну, відповідно, наскільки пам'ятаю, це, по-моєму, у нас 12 мм різьба. Ну, 14 вона якби рідка, там те саме, може бути 10 мм, може бути 12. В общем, ото гайками ліпше. Ну, гайка повинна бути відносно крупна. З гайкою що хуйово, що у нее отож дирка всередині. І тому буде прорив, ну, газів при вибухі, буде летіти значно хуже, ніж шарик. Тобі ж бажано, щоб уламки були плотно, щоб не, ну, як можна менше отворів було між уламками і в самих уламках. Ну, або арматура, болгарка і арматура від 10 там до 15 мм. І ото болгарка і нарізати з неї теж якихось роликів десь там 20 мм Довжиною. Нашинкувати, в принципі, на одну таку міну воно не дуже та багато часу займе їх ото нарубати, обклеїти. І буде ото таке. Ну, в общем, все. По неї більше нічого не скажеш по цій доробці. В принципі, не можу сказати, що воно ну, от прямо зовсім актуальне робити оце діло, але питання є, тому от не знаю, може комусь і згодиться. Тому то вирішив оце і зняти. Поки все. До слідущого разу все буде Україна.